Усім привіт! Дві посилочки у нас. Основна посилочка це була ось ця, але бонусом якраз оця дійшла. Срок доставки чуть менше місяця, не дивлячись на війну. Розпакуємо, подивимося, що тут є. Значить, ця посилочка це три товари по два долари. Ось подивимося, що тут за якість товару і що нам прислали. Так, я бачу, що вони просто три товари скомплектували в одному пакеті. Так, замовив я свердла. Ось такі. Запаяні. Тут має бути так, від одного до трьох міліметрів свердла. Відгуки пишуть різні. Пишуть, що тупі. Ну, коротше, одиничку поставили чотири, здається, проценти. сімдесят сім процентів відгуків позитивних. Ну, в використанні будемо бачити, поки що я не буду розпаковувати. Але з вигляду вони нормальні. Але люди пишуть, що метал сирий. Ну, ті чотири проценти. Решті подобається. Надію, що це їм таке вислали, а, а мені прислали хорошої якості. Так. Екстрактори. Призначені для видалення шурупів або болтів, які неможливо далі викрутити. Розміри від одинички до п'яти. Їх тут п'ять штук. До речі, всі товари по три п'ятдесят, якщо купувати їх окремо. Якщо разом купувати, то це коштує по дві, по два долара. Так, тример. Це найцікавіше в цій посилці. Зараз подивимося, який він, що він. Так, навіть інструкція є. Навіть якась карточка є. Сертифікат якості, мабуть, на китайській мові. Англійська тут теж присутня, до речі. Кабель зарядки. Ну і сам тример. Чомусь цей ковпачок не тримається. Ага, він просто відщолкнувся. Щіточка для чищення. Оце, мабуть, оцей шнурок був замотаний. Так, тут скотчем. Щось працює даже, навіть з зарядом. Тут місце для зарядки і світлодіод. Побачимо, яке воно використання. Так, і остання посилка — це чехол для мого телефону.
Упакований класно. Чохол коштував, здається, три сорок чи три п'ятдесят, не пам'ятаю, таке цікаве-цікаве покриття. Я тако, хочеться його з рук не випускати, як тканина. Ну, ніби нормальний, ніби нормальний. Я думаю, що нормальний. Все, на цьому все. Дякую за перегляд. Коментуйте, лайкайте. До нових відео.